Віталіна Біблів – відома українська акторка театру, кіно та дубляжу. У дитинстві Віталіна і подумати не могла, що в майбутньому її чекає всенародна любов і популярність. Знайти себе їй допомогли не батьки та родичі, не друзі чи перше кохання, а шкільна вчителька Інна Пушкарьова. У дев'ятому класі на День вчителя Віталіна отримала першу роль Вірки Сердючки. Хоч сама дівчина сумнівалася у власних силах, вчителька вірила у її талант і харизматичність. І не дарма уже в чотирнадцять років Біблів змогла підняти на ноги актовий зал школи і змусила глядачів без перестанку плескати в долоні. Віталіна багато мріяла, але не всі плани вдалося втілити в життя після закінчення школи. Перед нею стояв важкий вибір майбутньої професії. Дівчина прагнула стати клоуном і гастролювати по цілому світу. Вивчитися на комедіанта можна було тільки в училищі, а Біблів хотіла здобути вищу освіту. Тому вона з легкістю вступила до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Потрапила до майстерні знаменитого Леся Танюка. Одразу після закінчення університету київські театри зробили актрисі купу пропозицій. Перші професійні ролі вона зіграла в театрі «Вільна сцена». Згодом акторка працювала в театрі «Ательє», де талант жінки помітили відомі режисери і запропонували роль у шоу «Дев'ять життів» Нестора Махно та в сімейному серіалі «Свати два». Успіх і визнання не змусили чекати. Зараз у біографії Віталіни Біблів налічується понад сто успішних проєктів, таких як «Будиночок на щастя», «Жіночий лікар», «Дві матері», «Слуга народу», «Центральна лікарня», «Сусіди», «Повернення Мухтара», «Леся плюс Рома» та багатьох інших. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого стало відомо про те, що сорокачотирьохрічна акторка вперше вийшла заміж. Знаменитість не повідомила подробиць нового статусу, але зазначила, що пильно береже від стороннього ока все те, що пов'язано із родиною. Зараз Віталіна Біблів знаходиться в новому статусі дружини. Весілля зірки українських серіалів та кіно відбулось вже під час повномасштабного вторгнення. В розмові із журналістами артистка зауважила, що дуже береже родинний вогник від сторонніх очей. Єдине, про що обмовилась Біблів у бесіді, так це те, що в сімейних стосунках із чоловіком в неї встановились довірливі стосунки.
Один із одним вони можуть говорити на будь-які теми та нічого один від одного не приховують. Прихильники Біблів ще навесні дві тисячі двадцять четвертого року помітили на безіменному пальці лівої руки знаменитості обручку. Однак зірка не особливо любить говорити та розповідати про своє особисте життя. Знаменитість до останнього не хотіла коментувати зміни в особистому житті. Раніше Віталіна зізнавалася, чому не хоче народжувати дітей. За словами акторки, вона переймається за їхнє майбутнє з огляду на нинішню ситуацію в країні. І хоча вона вже замислювалась над тим, щоб подарувати нове життя, поки що стати мамою вона так і не наважилася. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.